Усім привіт! З вами Срібний Суддя. Доволі цікаво, що найперший ігровий огляд у мене буде саме на цю гру, яка хоч і не залишила дійсний слід в ігровій індустрії, але могла б це зробити, якщо люди б більш охоче грали в такі ігри. Сьогодні ми,
Як написано в назві відосу,
будемо говорити про таку гру, як Splatterhouse 3, справжній магнум опус від Neo Production, котрий вміє як і в горорність, так і в геймплей. Поїхали! Про розробку гри сказати майже немає чого. Після успішного релізу другого Splatterhouse на Sega Genesis розробники вирішили зробити триквел саме для цієї платформи. Тільки на цей раз зосередились не на екшн-платформер жанрі, а на жанрі beat 'em up, який в той час був дуже популярний завдяки Streets of Rage 2. Розробники поставили собі завдання зробити гру, яка буде повністю залежати від навичок та вмінь гравця, наскільки він буде швидким, щоб встигати виконувати цілі, які ведуть до найкращої кінцівки, але при цьому додати нотки пікантності в ігровий процес. І ця пікантність в даному випадку моторошність самого жанру горор, який хоч і не дуже був популярний в той час, але це було те, на чому будувалась основна діалогія ігор. Тому вони зосередились спочатку на створенні атмосфери та будуванні рівнів, а вже потім почали робити бойову систему, яка мала різні прийоми на кшталт захватів, різних елементів типу зброї, яку ви можете підбирати в окремих кімнатах і використовувати. До речі, розробники хотіли створити свій власний лабіринт, задля того, щоб заплутувати гравця, куди саме йому йти. І я вважаю, що їм це вдалося. Також спеціально для гри розробники зробили фотографії з живими акторами, щоб зробити катсцени найбільш напруженими, а ігровий процес ставав моторошним та атмосферним. Гаразд, а тепер поговоримо не тільки про розробку, а й про зав'язку гри. Дії гри розвертаються через 5 років після Splatterhouse 2. Рік та Дженніфер одружились, у них народився син Девід, після успіху на роботі Рік купує собі маєток у Коннектикуті та живе щасливим життям. Здавалось, що все йде добре, але ні. Маска, яку Рік використовував майже усі минулі ігри серії, знову відчуває темну енергію. Це був лиходій, який хотів заволодіти потужним темним каменем, щоб правити світом. І після цього по всьому будинку він створює страшних монстрів. Вони нападають на дім Ріка, а Дженніфер та Девід знаходяться у великій небезпеці. Тому Ріку не залишають вибору, крім як знову надіти маску жахів, дати прочуханки монстрам та врятувати свою сім'ю.
Це не все, що стосується сюжету цієї гри, адже деякі деталі будуть розкриватися по ходу геймплею, особливо в деяких заставках, які тут не посоромились використовувати в деяких моментах, особливо ігрових. Спойлерити все я для вас не буду, звісно ж, заради того, аби ви самі пограли. Хоча ні, можливо, по ходу огляду геймплею ви більше дізнаєтесь про особливості гри та її атмосфери. Геймплей будується навколо вашого пересування завдовжки будинку та перетворення монстрів у фарш чи відбивні, що вам рідніше. Пересування відбувається доволі швидко, але не спішіть радіти, адже коли вас збивають з ніг, то ви падаєте приблизно на секунди 2-3, а встати швидко ви не зможете, що доволі нечесно. Як я вже і казав про прийоми, ви можете використовувати звичайні удари, кидки, удар в стрибку, крутилку, яка наносить неймовірний урон, і частіше за все ви будете її використовувати. А при натисканні кнопки А Рік набере мишечну масу, одяг і на його тілі порветься на шматки, а маска буде повністю покривати його голову. В цьому режимі Рік б'є ще сильніше, його кидки стають іншими, а damage від них суттєво зростає. Повірте мені, ви будете використовувати його доволі часто. <laughs> Ще пак, вам ж треба ще сім'ю врятувати. А, стоп, ось чому я показую вам тільки частину екрану, бо в нас йде таймер, який змушує нас пересуватись швидко. І якщо ми не будемо слідкувати за таймером, а будемо безцільно ходити туди-сюди, то шлях до найкращої кінцівки, вважай, втрачено. Звісно, ви можете спробувати врятувати іншого члену сім'ї. Але якщо й це вам не вдасться, тоді пожинайте плоди своєї бездіяльності, а кімнат тут багато, причому всі різноманітні, мають свій спавн монстрів, а ще своє оформлення заднього плану. Деякі з кімнат не мають монстрів всередині, зате можуть мати різні події, такі як, наприклад, відірвані руки на другому рівні, полтергейст на третьому та демонічні ручиська на четвертому. Вони майже не завдають ніякої шкоди, але якщо вчасно не вміти від них ухилятися, можна змарнувати дуже багато часу. Різні події на рівні будуть відбуватися в катсценах по мірі марнотратства вашого часу. Тому будьте дуже уважні з ним, якщо не хочете, щоб ось ця паклока вилізла у вас на другому рівні. Або ось ці оченята. Брррр. Господи! З цього я в дитинстві капець як лякався, та й зараз не те, щоб з покерфейсом на це дивлюсь. Травма дитинства якась. До речі, про дитинство. Коли я грав цю гру вперше, мені було приблизно 12 років десь, і грав я, очевидно, що на емуляторі, та й зараз ви усі футажі бачите завдяки емуляції. Адже мій карік з Splatterhouse 3
Японський.
Тут мав би бути жарт про те, які європейські каріки лайно з дупою працюють зазвичай в 50 Гц, але оскільки в мене японська версія, причому погано працююча, ж, на жаль, жарту не буде. Я так сказав, фу на ньорди.
Продовжуємо.
Тому я і не буду грати в нього на оригінальному залізі. Нафіг це і не потріб, краще грати в американську або
Оригінально.
японські версії. Вони граються в 60, музика там нормальна і геймплей не гальмовитий.
Щодо музики, вона також дуже та дуже класна, та підходить під атмосферу кожного рівня та катсцени. Ось мої улюблені треки. Саундтрек в цій грі просто чудовий, ідеально можна описати всього одним словом – моторошний. На додачу ще й єбейший. Це прям ідеальне попадання, і мені дуже він подобається. Ні, серйозно, послухайте ще. Про музику та геймплей ми з вами вже поговорили, а от щодо структур рівня ще ні. Давайте це виправляти. Отже, як в цій грі виглядає структура проходження? На першому рівні ми рятуємо Дженніфер на першому поверсі, яка ховається від першого боса гри. На другому робимо так само, тільки тепер ми б'ємо черв'яка-пожирача, який влаштував кавардак. Та якщо ви не встигли виконати умови, які я озвучу трошечки згодом, то він засуне свого міні-пожирача в Дженніфер та буде повільненько так її поїдати та перетворювати на страшного монстра. Щоб цього не сталося, як я вже казав, встигаємо за таймером та б'ємо боса. Третій та четвертий рівень будуть проходити на третьому поверсі та у підвалі, що цілком логічно. На цих рівнях ми рятуємо малюка Девіда, якого викрав лиходій заради того, щоб відкрити силу та заволодіти нею, і тоді він буде правити світом.
Темного каменю.
Під час огляду геймплею я забув вам розказати про секретні рівні X, які відкриваються, якщо ви встигнете дійти до боса, коли у вас буде більше, ніж 3 хвилини часу. Там вам будуть видавати додаткові життя, хілки та орби зі шкали сили, які насправді повна дурня, тому що між рівнями вони не переносяться, а ось додаткові життя збирати – так, це корисно. Після проходження рівня 5 рівень X вже не відкриється.
На рівні 3 босом виступає іграшковий ведмедик, який оживає та виявляється страшним міміком. А на четвертому рівні босом буде велетенська сороконіжка з великою кількістю зубів та 220-вольтною дозою електрохарчування. Якщо ми встигаємо на четвертому рівні вбити боса до таймеру, то Девід буде живий. Якщо ж не встигаємо, то ми знаходимо його мертве тіло. Упс. Маска каже нам, що треба поквапитись, бо лиходій вже намагається звільнити темний камінь, і ми йдемо зупиняти його. На п'ятому рівні немає покарання за закінчення таймеру, тож ви можете трошки дослідити локацію, позбирати життів, а також повибивати орби, які поповнюють шкалу сили. Сам бос не надто складний. Тактика полягає в тому, щоб ловити його на стрибку вперед, або коли він намагається використати сферу вогню, то бити його посиленою крутилкою.
Або в стрибку.
Якщо він стоїть перед вами, хапайте його в кидок та бийте. Я рекомендую для цього на початку битви перетворитися за допомогою шкали сили, щоб наносити більше урону та контролювати його на відстані. У нього всього дві фази. В першій він доволі простий, як я вже казав, він кидається сферами, стрибає вперед і ще може шандарахнути перед вашим обличчям блискавкою. В другій фазі удар блискавкою замінюється на голову привида, як і вигляд блоку. А так патерн другої фази залишається незмінним, тож його можна бити так само, як і в першій фазі. Після перемоги Рік думає, що все скінчилось, але Маска думає про зворотнє і хоче заволодіти тілом Ріка, щоб самостійно правити світом. Рік весь цей час був головним інструментом для Маски, тому що їй не було ні діло ані до нього, ані до його сім'ї. Прибрати лиходія – все, що цікавило Маску на той момент. Тому остання битва відбувається в голові у Ріка, щоб не дати Масці заволодіти контролем над його тілом. Останній рівень так і називається – Маска, і битися ми будемо прямо з нею. Тактика проста. Треба перетворитись за допомогою кнопки А, бо шкала сили в нас на максимумі, і в нас є декілька варіантів. Або підійти до неї та взяти в кидок, або наносити урон за допомогою крутилки. В другій фазі воно стає більш схожою на нормальну маску та вміє телепортуватися, створювати свої копії, а ще стріляти голками. В другій фазі теж майже ніяких проблем немає. Або ми чекаємо на закінчення однієї атаки і потім б'ємо маску, або б'ємо одразу крутилкою та отримаємо шкоду. Це дуже просто. Ви й самі не помітите, як маска буде переможена, а ви побачите кінцівку гри. Різні закінчення – це також головний кістяк цієї гри, адже ви під час свого проходження можете як врятувати обох членів своєї сім'ї, так і не врятувати нікого. Все залежить цілком від вас та вашого вміння користуватись геймпадом або клавіатурою. Всього в грі 4 кінцівки, кожна з них залежить, чи врятували ви свою сім'ю повністю, або наполовину, або взагалі нікого.
Перша найгірша. За час проходження ми не врятували ані Дженніфер, ані Девіда. Тоді маска відповість нам, що вона годується стражданнями людей, і коли хтось страждає, то вона живе. Після чого вона розлітається на друзки. Жах минулої ночі знову закінчився. На вулиці сяє яскраве світло. Зло знову було відправлено в недра землі. Рік, стоячи один, відчуває моральну втрату через нашу бездіяльність. Його сім'я тепер лише приємні спогади. Після чого нам показують сімейну фотографію з Ріком, Дженніфер та Девідом. І напис. Друга. Погана кінцівка. Рік рятує Девіда, але Дженніфер перетворюється чи помирає. Монолог маски залишається незмінним, але з'являється напис. Після чого Девід запитує Ріка. Моторошний момент, нічого не скажеш. Третя. Теж погана кінцівка. Девід не виживає, але Дженніфер врятована. Монолог маски залишається незмінним, але з'являється напис. Після чого вже Дженніфер запитує Ріка, а почувши відповідь десь за кадром, вона відповідає. Четверта і нарешті найкраща кінцівка. В ній ми рятуємо і Дженніфер, і Девіда. До речі, думаю, ви не знали про одну особливість гри. Якщо пройти перший рівень та боса більше ніж за 3 хвилини, то Дженніфер не буде зіпсована черв'яком-пожирачем, а нормально відповість Ріку, що Девід зараз на третьому поверсі, йди й врятуй його. В такому випадку ми одразу переходимо на третій рівень, скіпаючи мерзотний другий. Шкода, що з третім так не вийде, бо взяв, врятував Дженніфер з Девідом і йди одразу на п'ятий рівень, щоб скоротити проходження. Ех, це було б чудово і не довелося йти в цей обіцяний підвал. Це працює в зворотньому напрямку, тобто навіть якщо ви не встигли врятувати Дженніфер до того, як вийде 3 хвилини на таймері, то ви все ще можете спробувати ще раз на другому рівні. В такому випадку Рік одразу йде в підвал рятувати Девіда, а не на третій поверх. Кінцівка має не тільки інший музичний супровід, але ще й інший діалог маски, оскільки ми не страждали через моральну втрату нашого члена сім'ї. Тому вона каже, що ані бачить, а не чує і помирає, потім розбивається. Діалог йде як і зазвичай, але кінцівка інша. Рік повертається до своєї родини, назавжди вільний від маски жахів. Кінець. Не треба було стукнутись рукою саме в цей момент, не ти за...
Splatterhouse 3 – ідеальна гра для завершення серії. У ній є усе, щоб зробити її однією з найкращих ігор, які були зроблені для 16-бітного Sega Mega Drive. І мені здається, що таких ігор в наш час не випускають. Хоча, можливо, я помиляюся? Гра стала на крок попереду від минулої частини серії, яка була лінійна та проходилася за 40 хвилин. А тут на повне проходження усієї гри потрібно витратити як мінімум 3 години. Це прогрес. Різні кінцівки, багато кімнат та варіантів їхнього проходження, круті та моторошні боси, і все це виходило на Сегу. Це реально крута гра, і я хотів би, щоб ви пограли в це. Неймовірно рекомендую та раджу до проходження, особливо якщо ви фанат горорів. А з вами був я, Срібний Суддя. До зустрічі в наступному відео.